Людина – істота амбіційна. Ми хочемо швидше, вище, сильніше та, звісно ж, краще за інших. І коли справа стосується книжок, ми хочемо того самого, наприклад, прочитати більше книжок, тобто стати кращим за себе минулорічного. Але скільки книжок на рік насправді норма? 10, 20, 50, 100? От сьогодні і дізнаємося. То що? Поїхали! Спершу давайте зазначимо, що справді не у всіх є можливість багато книжок прочитати. І на те в кожного є свої причини, наприклад, завантаженість на роботі, відсутність мотивації або особисті проблеми і так далі. І крім того, в кожного з нас є продуктивні дні, коли ми сіли і реально читаємо, можемо виділити на це багато часу, а є дні, коли ми ледве можемо піднятися з ліжка. Саме тому ми говоримо саме про середню кількість прочитаних книжок на рік замість менших проміжків часу, наприклад, тиждень або місяць. Зі свого власного досвіду можу зазначити, що читання покращується з віком. В 20 ти, очевидно, вже читаєш краще, ніж, наприклад, у 16. І це не лише про швидкість, а й про продуктивність. Звісно, за умови, що читання – це постійний процес, а не лише одна книжка на рік. Деякі слова, звороти та інше банально запам'ятовуються, і на це витрачається менше часу. Проте мої амбіції завжди були десь на рівні прочитати стільки ж книжок за рік, скільки в році тижнів. А для довідки в році приблизно десь 52 тижні. Проте реальність така, що мій перший читацький досвід був значно далеким від цієї цифри, і в 2016 році, коли я, власне, почала вести статистику, він нараховував лише 23 книжки, половина десь з яких це була банально шкільна програма. У 2017 році ситуація трошки покращилася, там з'явилися книжки, які мені реально сподобалися, і це була не тільки шкільна програма, тому тут їх стало трошечки більше, аж цілих 28. І так, звісно, про прочитані книжки я завжди маю на увазі все разом – паперові, електронні та аудіокнижки. У 2018 році ситуація вже стала значно краще, і тому він нараховує аж 47 прочитаних книжок. Але досягнуто це завдяки і тому, що всі книжки переважно були невеликими. Я не спеціально, так вийшло. У 2019 році у мене спостерігався спад за статистикою, тому тут я прочитала лише 32 книжки. І ні, це не через те, що вони були товсті, це просто реально був спад мотивації. Книжки були цікаві, і навіть тут з'являється перша аудіокнижка, яку я прочитала в своєму житті. Просто так трапилося, що не хотілося читати. 2020 рік вже пройшов краще, я знову вийшла майже на попередні показники, аж 43 прочитаних книжки, і багато з них справді були цікавими. Минулий 2021 рік нараховував аж 76 книжок, і це наразі мій найкращий показник. А досягнуто це завдяки тому, що майже кожна четверта книжка припадає на аудіоформат. А ще через те, що в Харкові реально є де гуляти і слухати книжки, а також тому, що в метро можна спокійно читати, хоча багато людей чомусь цим не користуються. Цього року мої амбіції теж були на рівні. Я хотіла прочитати 75 книжок за 2022 рік. І до 24 лютого я встигла вже прочитати 13 книжок, а потім ви вже самі все прекрасно розумієте. Тому наразі в мене лише 40 прочитаних книжок, і спершу я дуже сильно через це переймалася. А потім я зрозуміла, що 40 плюс книжок, які будуть прочитані на рік, це і так доволі гарний показник. Наприклад, якщо порівняти з моїм читацьким досвідом взагалі на початку цієї статистики. Для багатьох людей це недосяжна цифра просто зараз, це для когось просто мрія, а дехто ніколи взагалі не дістанеться цієї цифри, тому, можливо, Не так вже і варто на це жалітися. Звісно ж, ви почали дивитися це відео через те, що хотіли дізнатися, скільки ж насправді норма книжок читати на рік. Тому давайте дізнаємося, що відбувається у світі. Середній показник прочитаних книжок на рік у Сполучених Штатах – це 75. І це, звісно ж, знову враховує всі формати книжок. На противагу цьому у Сполученому Королівстві, або як ми звикли його називати, Великобританія, люди в середньому читають лише 10-15 книжок на рік. Але реальна цифра, і це не означає, що це норма для всіх, десь 33 книжки на рік людина здатна прочитати, або 55, якщо ви читаєте швидше. То яка ж норма? Правда в тому, що її банально не існує зі зрозумілих усіх нам причин. Всі в різних умовах мають різну кількість часу, мотивації, можливості, зосередженості і швидкості читання. Тому амбіції – це, звісно, круто, і досягати цілей ще крутіше. Але давайте не забувати, що читання не має перетворюватися на роботу. Давайте не будемо забувати і про задоволення. До того ж, книжки приносять значно більше користі для нас, коли ми читаємо їх зосереджено та засвоюємо краще нову інформацію, користуємося ними і так далі, на противагу тому, коли ми їх просто ковтаємо. Але just in case, якщо ви раптом захочете дізнатися, як же читати більше книжок, то в мене вже є відповідь для вас ось тут. А в мене наразі на цьому все, і поки що закінчу. Дякую, що залишаєтеся, і побачимося на сторінках наступних книжок. Па-па!